Як я і передбачала, нова серія була вельми насиченою на події та промайнула ніби за одну мить. Розкачуватися більше нікуди. До фіналу сезону і всього серіалу лишилося всього кілька епізодів, тож автори напакували цю серію і екшеном, і драмою. Вітаю в джедайській криївці, і це мій огляд 12-ї серії третього сезону шоу «Зоряні війни. Бракована партія». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте джедайську криївку у соцмережах та підтримуйте на By Me A Coffee або Donatello. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. На відміну від перших серій, автори серіалу не стали присвячувати цей епізод якійсь одній сюжетній лінії. Тож ми мали змогу спостерігати і за поверненням Омеги до Тантісу, і за намаганнями загону 99 вияснити координати таємничої лабораторії. Мені сподобалось, як Хрест на початку серії захищає вибір Омеги здатися і тим самим попередити подальше звірство імперців. Добре, що він не сильно рефлексує через свій промах, а повністю концентрується на меті визволення дівчини. Виявляється, весь цей час у нього в рукаві був козир у вигляді Рампарта, але Хрест фактично саботував операцію з визволення клонів з Тантісу, бо не хотів туди повертатися. Очевидно, що в нього аж занадто погані спогади про це місце. Нарешті Фі знову у справі, бо в цьому сезоні вона поки відігравала жалюгідну роль голограми або джерела інформації для клона Асасіна. Сподіваюся, що вона до кінця сезону буде з хлопцями. Тим більше, що їм потрібний її корабель, та й вона прямо сказала, що готова допомагати друзям Теха. Чудово, що Рампарт повернувся. Не тому, що мені так подобався цей персонаж, а тому, що, як і у випадку з губернатором-сепаратистом, це демонструє тяглість сюжету та персонажних арок, а також пов'язує всі сезони в одне ціле. Операція з визволення Рампарта мені нагадала і порятунок Джин Ерсо з Вобанів бунтарі, і серію з другого сезону Мандалорця, і, ясна справа, Війни клонів, бо саме звідти, а точніше, ще з епізоду Помста ситів, походить цей чудовий турботанк. На заміну прекрасним діалогам Хреста та Омеги у нас тепер з'явилися не менш чудові іронічні перепалки між Рампартом та Хрестом. Сам екшен був класним та в буквальному сенсі вибуховим. Він був ніби з перших сезонів шоу, коли ми ще особливо не переживали за головних героїв. Цікаво, що хоча й був момент, коли щось погане могло трапитись з Громилом, але в мене не було відчуття невідворотньої трагедії. Це були класні, запальні пригоди, як в старі добрі часи. Лінія Омеги нічого особливо нового не принесла, хіба що Емері тепер відчуває ще більшу провину та тиск обставин, а сама Омега з не меншим шоком, ніж докторка в 10-й серії, виявила присутність чутливих до сили дітей у застінках лабораторії. І, звичайно ж, Омега збирається врятувати їх теж.
Єдине, я не розумію, навіщо доктор Гемлок розкрив перед Омегою всі карти та розказав, чому саме вона так важлива для проєкту. Невже він думає, що в ній прокинеться якийсь науковий інтерес, чи вона буде краще співпрацювати? Фінал все ближче, а в мене все ще немає жодної версії, чим закінчиться шоу. Чим-чим, а передбачуваним цей сезон не назвеш. А розуміння того, що автори можуть нас неприємно здивувати загибелю героїв, як зробили це минулого сезону з Техом, так взагалі оптимізму не вселяє. А як вам епізод? Сподобався екшен? Є версії, що буде далі? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. І приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на By Me A Coffee або Donatello, посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!